Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
І Дух повів його в пустиню, щоби диявол його спокушував. Получається, що для місії спасіння має бути обов'язково та спокуса, з якою людина має боротися, подолати, щоби показати Богові свою гідність. Ісус проходить це не для того, щоб Він з ним повоював, а показує приклад нам, перемагаючи диявола над його спокусами. Дивіться, як злий спокушує, як він приступає. Каже, коли Ісус зголоднів, бо той постив сорок днів, сорок ночей, постив у пустині, і ніхто не міг йому нічого не принести, і він того не потребував. Але коли він зголоднів, тоді диявол приступає. Бачите? І каже, якщо ти Бог, а ну оце каміння перетвори, щоб стало хлібом. Але кому би там Ісус мав показувати, що Він Бог? Дияволові? Він же не каже Господь Бог. Він каже Бог. Тому що є дуже важно, що Ісус Христос мій Господь мій і Бог мій, як каже Тома після Воскресіння. Господь мій і Бог мій. Я думаю, Ісус не хоче йому доказувати дияволові, тому що нема смислу доказувати. Але зверніть увагу, коли приступає злий дух. Іменно тоді, коли людина зголодніла, коли вона має потребу. Всі ви, що маєте потребу, всі ви, що голодні, всі, що вам щось треба, і то дуже треба, щоб ви знали, іменно в цей час до вас буде приступати диявол. І каже Господь, написано, не спокушай Господа Бога твого. І диявол, почувши, що Ісус аргументує Святим Письмом, що він робить? Він ставить його на наріжнику, на краю храму, на самій вершині, і каже, написано в Святому Письмі, що ангели возьмуть тебе на руки, щоб ти не спітнув об камінь свою ногу. Скакай вниз. Докажи, що Святе Письмо пише правду. Диявол шукає спокуси через Святе Письмо.
Тому щоб і ви знали, що часом недостаток наших знань, недостаток освіти диявол може використовувати проти нас навіть через Святе Письмо. Як то може бути, Господи? Тому що ми не знаємо. А диявол спеціально Ісусові ставить такі питання, де можна би було би дискусувати, розказувати. Тут мається на увазі, що ангели є хоронителями, оберігають і так далі. Можна було би говорити з ним. Але Христос нам показує приклад, що з дияволом говорити не треба. Чому? Бо дияволові потрібний діалог. Вступивши в ним в діалог, в любий, ти будеш мати проблему. Першим ділом, тому що ти з ним говориш. Згадайте райський сад, Адам і Єва. Диявол приходить і починає говорити. Дивіться, який гарний плід. А чому Бог вам не хоче, щоб ви його брали? А він, напевно, боїться, щоб ви не стали такими, як, як він, як боги. Бо як з'їсте, то, напевно, будете знати правду, пізнання добра і зла. Диявол обіцяє їм щасливе майбутнє в раю, спокушуючи їх. Обіцяє щасливе майбутнє. І людина слухає диявола, заслухається і йде йому на, на його ті уловки. Тому дияволові ну, потрібний діалог. Поговори зі мною, він каже. А про що? Про що-небудь. Хоч про Святе Письмо, хочеш про своїх дітей, хочеш про твою церкву. Говори зі мною, каже диявол. Господь дає нам приклад. Не спокушуй Господа Бога свого. Єдиному Богові своєму буду поклонятися. Господь мій і Бог мій. Крапка. Ніяких діалогів. Нічого не хочу з тобою мати, злий духу. Я дитина Божа. Ось весь наш діалог, що ми маємо мати, коли нас спокусує злий дух. Я дитина Божа. Крапка. Геть від мене, сатано. Я дитина Божа. Що робить він далі? Остання спроба, на яку вже дуже важко устоятися. Піднімає його на високу гору, показує всі царства. І каже, віддам тобі їх всіх. Упадь ниць, поклонися мені. Спокушує Ісуса Христа лише через те, що Він є в людській подобі. Через те, що Він має людське тіло. Через те, що людська природа має слабкість до влади. В принципі, Ісус прийшов рятувати весь світ.
І весь світ був далеко не християнський, а був абсолютно не християнський. Який хоч, тільки не християнський. І здавало бися, як просто поклонився дияволові, і весь світ твій, і туди ти вже там спасаєшся, що хоч робиш. Бачите, як диявол хитро приходить навіть до Ісуса Христа. Христос знову каже: геть від мене, сатано. І на цих всіх етапах запам'ятайте собі, коли нам трудно, коли ми дуже є в великій потребі, нам щось дуже треба, диявол тут як тут. Через Святе Письмо, через церкви, через все інше, диявол також буде до нас приступати. Тому моліться і пам'ятайте, що такий рід бісів виганяється постом і молитвою. І влада – це велика спокуса. І тут найлегше піддатися, бо тому що диявол так припідносить, що ти вроді би і ціль маєш добру, вроді би і, і, і все робиш, але просиш допомоги не того, кого треба. Всі ви, що при владі, просіть Бога у ваше життя. Єдиному Богові буду поклонятися, Ісусові Христові, Господь мій і Бог мій. Сатана хай іде геть від нас далеко. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.